У жительки Черкас Наталії нині відпустка. Вона залюбки вирушила до драмтеатру. Тут дівчина зробила пряникову ялинку.
Плануємо вдома зробити великий пряничний будинок і, можливо, якщо він буде гарним, то ми і ви сюди принесемо.
Наталія захоплюється виробами з тіста. Торік подібні смаколики вразили її у Гельсінкі.
Вітрини багатьох ресторанів та вуличних кафе, вони заповнені саме декораціями не штучними іграшками, а виробами з тіста. Вони були в такому образі цілого міста. І будиночки, і дітки, і ялинки були саме зроблені з пряників.
Катерина та її подруги теж приємно вражені кулінарною творчістю.
Вийшло дуже гарно, отримала масу задоволення, море позитивних емоцій.
Це ні з чим не можна порівняти, тому що це окремий вид діяльності. І, ну, передати таких вражень неможливо, тому що це дійсно витвір мистецтва і це від душі.
Під час майстер-класу професіонали ділилися з містянами рецептами коржиків, розкривали секрети приготування, а також показали, як збудувати великий пряниковий замок.
Надо аккуратно и правильно сделать тесто. То есть, чтобы оно было не тугое, не жидкое, а именно то состояние, которое надо для пряников. Это все приходит с опытом, к сожалению.
Спробувати свої сили у пряниковій справі виявили бажання чимало дітлахів. Утім, і дорослі від них не відставали. Бабусі охоче бралися за пензлики та посипку.
Ми запрошуємо всіх людей, всіх бажаючих, які вміють, знають цю справу, стати учасником. Їх чекатимуть призи.
Свій шедевр на виставку обіцяє представити і організатор проекту Анжела Одарич.
Вже домовилась зі своєю мамою, яка мешкає в Києві, що вона мені до наступних вихідних перешле декілька коржів, які вона випечить в домашніх умовах в Києві. І далі ми займемось тим, що будемо лише прикрашати і робити якийсь витвір новорічний. Так що я обіцяю, що в конкурсі аматорів я братиму участь.
Побачити всі пряникові шедеври проекту «Смачна новорічна країна» можна буде 18 грудня у приміщенні драмтеатру на другому поверсі. У День Святого Миколая випічку продаватимуть на аукціоні.
Досвід минулого року нас переконав, що та добра справа, яку ми робимо, має піти на користь людям, які потребують. Тому в нас в цьому році всі кошти, які будуть виручені під час аукціону, який відбудеться 19 грудня на День Святого Миколая, будуть передані дітям, які лікуються в онкодиспансері.
Наступний майстер-клас відбудеться 17 грудня. Ірина Гришко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.